Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля нашого господарства. Сьогодні будемо розпаковувати електропастух, Коля замовив. Ну і буде, будеш, Коля, під'єднувати, да?
На дворі попробуємо.
На дворі попробуємо для наших маленьких бичків.
Всім привіт! Ну що ж на сьогодні? Будемо розпаковувати наш такий електропастух, подивимось. Я на пошті відкрив, глянув, що тут, що до чого. Оце йде, ну, сам кабель, який буде до наших дерев'яшок, сама огорожа з його робиться. Ну, по якій буде йти струм, розряд. Замовив два таких комплекти на ворота, що можна було б від'єднувати за оцю ручку. От, тоді тут таблички обов'язково. Отак правильно. Ну, це зараз не буду під'єднувати, це йде захист, захист від блискавки. То тоді вже на городі, коли його буду постійно ставити, то тоді під'єднаю. Оце таке кріплення, де вкручується, ну, дерев'яний стовпчик, і сюди накидається кабель. І отакий сам наш пастух. Невеличкий, якому і обід не треба буде, якщо на все, ну, все вийде так, як ми плануємо, то, то має бути нормально. То, що, ну, воно так не дуже зразу буде виглядати, то, що їх трошки розрадом буде стукати, якби бить. Щоб, але треба, щоб вони зрозуміли, що не треба підходити. А тоді буде вигул, у нас там чотири сотки, ну, поля чотири сотки є, то якби будуть гуляти і нормально буде. Пасовище то хто знає, вони його стопчуть, але все одно краще буде свіже повітря і сонце, і все. Тут він йде від двісті двадцять, можна під'єднувати. Можна також від акумулятора, оце на клемі, і отак під'єднується. Хто знає, можливо, сподобається нам, то, то вийдемо десь, десь у поле, от, отгородимо собі. Отак. Посилання на магазин, де замовляли, буде під відео. Так, також номер залишимо. Чоловік так зробив таку консультацію, те, що я запитував, того, що, ну, якби так не дуже багато інформації по них. Але хоча тут все якби просто. До цієї клеми під'єднуємо оцей наш кабель, з якого робиться сама огорожа. Ну, оце земля.
Тут я в землю забив штира такого невеличкого, сантиметрів вісімдесят. Тут зараз земля волога, то я думаю, вистачить його. Отут він отак. Бо якби, ну, він пробиває через землю. Коли торкається його, якби струм переходить через тіло, тоді в землю. І такі стовпчики тим, тимчасові закопав. Ну, забив молотом їх. І з цієї сторони натягнемо, і на ту сторону. Ну, якби, щоб їх у дворі приучити, і вітер, щоб їх у дворі приучити, там, щоб коли вже на городі загородимо, то щоб не так було б якби страшно, що вони вирвуться, якоїсь шкоди нароблять. Але все одно, думаю, мабуть, прийдеться купити якогось полуобріза такого, якби дощок, щоб зробити таку невеличку страховку. Ну, воно там не буде таке надіжне, щоб бичка витримає, але щоб вони якби бачили б, що, що, що є така огорожа. Бо тоді, якщо, якщо потопчуть сусідам городину, то Леся ці огірки повитягує з погреба. Ну, повідає взамін. Так, добре, все, будемо приступати зараз. Тут я наготовив собі цього кабеля вже, який буде йти на землю, під'єднуватися на ноль. Так, батарея сіла в шуруповерті.
Лютик, не даси полежать Мурчику. І полежать не дає.
Дощ почався.
Ну, сьогодні у нас така погода міняється, вітер такий сильний зранку, зараз і дощ почався. Може, як дощ, то не можна його робити? Чи можна?
Можна.
Да? Вже і дощ іде.
Добре буде.
Не знаю, чи добре буде, Коля питає.
Подержимо тут. Візьму ножика.
Угу.
Вже у нас все під'єднане. Так дуже просто. Земля у нас йде вниз, забитий штир отут. Ну, цей перший, тут я забивав сантиметрів вісімдесят, а на городі буду дещо більше забивати. І сама огорожа вже на цю блискавочку. А ну-ка, зараз попробуємо. О, щось торкає. Нема, немає нічого такого металічного. Із пластмасовою ручкою, щоб перевірити.
Yeah.
Да, є.
О, я чую.
І отакий розрадик. Ні, ні, ні. Йдемо. Міньки, пішли, ходіть. Отак перший є. Так, зразу так крепко не біжи. Так воно дещо не дуже буде виглядати гарно, ну, коли буде торкати. Але ну, ми стараємося як найкраще, їм і нам буде. Нам буде це краще, що менше прибирати, а їм буде і вигул буде, і воля, і все. Хоча багато хто використовує такі електропастухи. Зараз трошки піджену їх. Не хочуть виходити, такий вітер, що добрий господар собаку із будки не випустить.
Йдіть погуляйте. Красунчик, Ліно. Ви знаєте, треба, щоб вони рабчику так об'яснили б. <laughs> Бо рабчика як буде, ну, як буде бить, то шкода. Він сам такий маленький. Ідіть, виходьте.
Вони вже понімають. Холодно.
Ну, заганяємо.
Заганяємо, холодно і вітер, але все добре працює. Бичечки наші трошки зрозуміли, що то таке. Але ми сьогодні їх довго тримати на дворі не будемо. Сьогодні в нас дуже так холодно, вітер, та вони вже й не хочуть бути там, ну, на вулиці, вже й самі йдуть до хліва. То зараз ми їх заженемо, там вже їм підстелено, їсти лежить. І будемо вже самі в хату ховатися, не, не, не тільки бичків ще тримати на вулиці, таких маленьких. Ну все, загонимо. Все там під'єднано, все там Коля зрозумів.
сімсот.
От, заходьте, тут тепло, а то таке гуде, що вони самі думають, що то таке гуде, ще у нас такого вітру, здається, і не було. Так, закриваємо. Потім дамо їм теплого молочка. Назад. От під навесом то вони ходили б, а далі не хочуть йти.
Зараз напоїмо телят, уже, ну, вже ревуть, вони знають, що вже прийшов їм час попити. По два такі стаканчики сухо, сухого молока. Ну, а то запарене було, це був овес перемелений ячмінь наполовину. Ну і трошки додаю ще туди соняшникової макухи. Так, жменю.
Воно, знаєте, так не дуже нас удобно їх поїть, можуть і ведро перевернути часом. Ну, там чи одежу пооблизувати. Але вже нічого не хочеться робити, тому що ну, зараз ще тижнів два приблизно, і будемо вже їх, якраз молоко закінчиться і, і поїть не будемо. Вони вже комбікорм гарно їдять. Отакий процес. Ну, зараз похолодає, тоді з десять двох зазвичай виходимо, тому що самому, ну, недобре. Йдемте заглянемо, що вони там. А так, ну, а так ревуть вже, як, як будто би хто зна скільки вже не їли і не пили. Хоча там і корм, комбікорм ще є. Водичка стоїть. Сіно теж вже поприбирав оці, як їх, шатра, ну шатро. То вже нормально добре сіно сюди заложувати. На чеку. Беріть, підносите.
Сьогодні будемо поїти чотирьох. Беріть, хлопці, по одному відру. Окей. <laughs>
Опа, давай тако. Так, на.
Так, пожди. Так, так, Кирил, я, оп.
Так.
О.
Удачно.
<laughs>
Тобі, Ярик, які самі красиві?
Ярослав, якого вибираєш?
А, а я цього, цього, цього беру, он цього так. Цього.
Рябчика?
Цього, он самий спокійний.
Ярослав, а, а твій який бичок? Самий такий улюблений колір. Як себе поводить?
Оце, оце, оце мій бичок.
Ти в нас самий малий, Кирил.
А вода не купив.
І собі бичка вибрав самого меншого.
Бо сама бичок, то, то вийти буде.
А якщо мали, то потім великі?
Ні.
Так, Кирил, іди но, іди циган. Де то палка, Коля? Іди, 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 іди. Іди. Кирилко, виходь, виходь, ходи за мамою. Дай, ну. Чи хай походять, Коля? А, то дощ. Що? <laughs> Вже Кирил на трактор.
Бички бігають.
Зайшов. Вони ж тебе не будуть чіпати, вони між собою доходять. Сьогодні в нас так само удачно вийшло попоїть їх, і ніхто і відро не вивернув, і, і один до одного не заглядав у відро, бо буває, що якщо швидко вип'є, то зразу й бігом у слідуючі відра. Отут їм так гарно ходить, тихо, вітру нема під навесом. Сьогодні дощ іде, то так і не виходять на, на двір, правда?
Угу.
Що то дощ капає, да вода.
Опа, Кирил, давай. Де Кирил? Опа. Ага.
Отам вони точно тебе не дістануть.
Котика, бички! Котик, тікай! Котик, та бички кусають. Ти котик.
Самий такий маленький наш.
Котик. Дайте котик. Це моя хатка. Сюда нельзя. Привет. Да?
Вже привикли, що по, ну, так по дворі ходять. І не так уже просяться, як, як то раніше.
Кося.
Вибігали, на, не знали, куди їм бігти, правда, в яку сторону. А потім ми думаємо, як же ж їх загнати, бо ніяк не слухалися, куди їм йти.
А ти забудеш, просто так стрибай?
Стрибають, вони хочуть побігати. Коля ще соломи скинув, зараз попідстеляє і більшим, і маленьким. Мурчик чує, що вони тут ходять, та таки вже трошки неспокійний став. А хлопці то чистять кукурудзу цілу. Там її треба небагато, так пару качанів. Поки у нас бички маленькі, то ми даємо їм цілу. Коли хлопці начистять, коли ми з чоловіком.
Хлопці не крепко раніше хотіли, так любили.
Хлопці не крепко так. Раніше хотіли, а так їм тако трошки пару штук почистять, а потім, ну, то їм ручки каже, то скучно.
Скучно.
Так у нас усе йде на, ну, на млин Коля меле. Ходить ззаду, щоб не замазав. А ото, що коли бички маленькі, то тоді ми так їм цілу додаємо. О, вже трохи начистили.
Попили теплого, да й мовчать уже. Корита пусті, ще й мокре, що все вилизували. То це добре. Що ти ще хірить? То ви ж і палка не так махаєш. Все. З м'яса ми так не вибираємо якусь окрему частину. Ну, беремо лопатку, таку частину стегна. Оце, що Коля обрізає ноги, то беремо ці качалки, м'язи, як ми їх називаємо, щоб був і холодець. Минулого разу ми їх так додавали з них, то ну, тушонка нам сподобалася, то це вже ми і другий раз, то трошки простіше, бо коли перший раз закладали, то особливо хвилюємося, коли закладаємо банки, і також коли вже вона, ну, зготується, і вже як холодна тоді стаємо, то також все думаємо, яка там вона вже буде. Ну, все буде добре, вже ми це робимо другий раз тушонку. Автоклав у нас на тридцять дві баночки, то я так і підготувала, там вже буду дивитися, що такими повними накладати не буду. І зараз я в першу чергу приправи добавлю. Лавровий листок, перець, і ключ, і кришки, щоб все було під рукою. По чотири-п'ять штучок, де впаде п'ять. Переложила все в миску велику, щоб було зручно перемішувати. І додаю сіль. І зараз перемішаю гарно. Як перемішаю, отак і постоїть хвилин двадцять-тридцять у мисці, щоб гарно воно так між собою посолилось, полежало, і вже потім баночки. Ми важили в баночку півлітрову, вміщається пів кілограма м'яса, п'ятсот-п'ятсот двадцять.
Вже наш автоклав трошки відпочив, поки ми свиню кормили. Тепер вже знов приступили до його. Вже ми так тоді натішились. І паштет, і гущонку, і з печінки паштет. Ну, коли готувала з печінки паштету, я додавала й горох, то ми так і не шкодуємо, що взяли його на тридцять дві баночки. Бо, ну, коли замовляли, то думали, чи на тридцять дві, чи на двадцять чотири. Але тепер, думаю, так добре, можна докласти баночки, чи гречку з м'ясом, чи горох. М'ясо вже постояло двадцять хвилин, і зараз я його закладаю вже в баночки, а потім погукаю чоловіка, то ми разом його все і настроїмо тут. Він якраз Коля біля господарства. Нарізаємо такими кусочками, і не малі, і такі невеликі, на ковбасу я набагато такими меншими, щоб через м'ясорубку пройшло. А на тушонку ми так минулого разу нарізали. І більші, і менші такі. І отак втрамбовую, щоб тісно було м'ясо.
Може, не влізе.
Не влізуть, влізуть. Так.
Я так люблю баночки закручувати.
Коля, ти любиш баночки закручувати?
Ну.
А я так люблю їх сюди поміщати, Коля. Так.
А скільки вийшло баночок?
тридцять. Пів кілограма на баночку. У нас було п'ятнадцять кілограмів м'яса, тридцять півлітрових.
Непогано.
Що, непогано?
Вийшло.
А ти там гранулу робиш, чи це млин включений, що там тебе?
А я все роблю. О, зашив себе і полежу собі.
Ні, там щось гуло.
Біля господарства. Ну, трохи, трохи не молов.
Ну, я чула, що включений чи млин, чи гранулятор. Вже тут Коля все під'єднав, а я зараз виставлю температуру і тиск. Завжди Коля, а зараз я також попробую. Так, спочатку температуру. Ще на одненьку. сто десять температура. А час приготування тридцять хвилин. Так, все, Коля, правильно?
Да.
Все. <laughs> Вже ми під'єднали, і на цьому вже буде все. Вже він тут сам, коли буде температура сто десять градусів, він автоматично тридцять хвилин буде цю температуру тримати, приготує нам тушонку, і вже до завтра вона буде холодати. Завтра вже дістанемо, як все добре, попробуємо і вам покажемо. Сподіваємось, що все в нас вийде. Це вже у нас другий раз ми готуємо. Тушонку ми вже пару разів, не тушонку, а гущонку вже не один раз готували. Також і паштет, і горох. Вже у нас гороховий суп один раз у тиждень, це вже точно. Вже він у нас гарненько в баночках в погребі стоїть, вдається вже суп. Це вона у нас стоїть ще зараз при кімнатній температурі, але ж поставимо в холодильник, то вона ще буде ще більш така густіша, ще знизу така і тепловата. Ну а зараз вже будемо вечеряти. На вечерю у нас сьогодні гречка, гречки зварила, помідори ще в нас є, оті, що я закриваю салатом. Коли закриваю помідори, то, здається, півторачка то мала, там пару помідорів так вміститься, то закриваю трьохлітрові банки, але коли вже зимою їмо, то здається, що вона така велика на три літри, але нічого, вже з'їмо, потім ще щось більш відкриємо. Таке чи огірки, чи салат, а так стараюсь багато не відкривати, щоб так не стояло. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо вам за перегляд. Всім до побачення!